Дивіться, скільки гною, скільки всього.
Корови голодні, не дояні, реве, корівник реве. Это капець, маленькі наші. Боже мої наші хорошенькі. Капець. Що робиться? Голодне є, все голодне. Реве. Ферма. Все, дівчата, не кормлено нічого, корови ревуть, це капець.
При потуранні обласної влади продовжується вакханалія у селі Рихальське Звягельського району Житомирщини. Саме тут новими господарями-рейдерами здійснюється злочин – знущання над тваринами, яким не дають їсти. Голодні корови ревуть на все село, а злочинці-нелюди намагаються відвести тварин на м'ясокомбінат. Для цього підвезли до ферми спеціальний великий транспорт для перевезення худоби. Селяни обурені і всіляко намагаються завадити негідникам робити й далі злочинні дії. Викликана на місце події поліція не перешкоджає злочинним діям рейдерів, а навпаки, всіляко підтримує поганців. А новий ставленик, так званий керівник Бобров, ще й знущається із селян, мовляв, недоєні корови через те, що нібито самі люди заважають цьому.
Бобров! Бобров! Зайди в коровник, почуй, що корови роблять.
Они не доят, потому что вы не даете работать.
Діти, діти нас тут, діти поросли, ви що тут робите?
Повдівайте наморднички свої. Морди показуєте.
Старих батьків очі років. Що вони з вас виростили? Бандитів?
Тьотю, це путіноїди, їх спецоперація.
Як вам не стидно?
Бандити!
Мені не буде стидно, мене діти воюють, мене діти захищають Україну, а ви що, бандити?
А їм гроші платять бандити.
Як вам не стидно?
Туди на війну ніхто не хоче йти.
Я им не разрешаю.
А на якому основании ти прийшов сюди?
Я назначенный на должность юриста.
А юрист, що керує совхозом чи що?
Міндіч в Ізраїлі, але поставлені ним рішали у фонді держмайна продовжують дерибан та демонтаж держави. Третій тиждень ставленики Фонду державного майна України у супроводі озброєної охорони з військової частини А-5139 блокують роботу державного підприємства «Дослідне господарство Рихальське» Звягільського району Житомирської області. З деяких джерел стало відомо, що погодження на використання військових для захоплення держпідприємства нібито надавав сам голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко, колишній співробітник Служби безпеки України, якого називають ставлеником Міндіча.
Бобров, зайди в коровник, почуй, що робиться. Він дроту.
Бандити! Безстидники! Отіно йди! Як тобі не стидно? Це керівник Бобров, да? Не стидно драку затіять! Дітей, жінок бить! Територія! Це територія! Бобров! Зайди в корівник, почуй, що робиться! Корови голодні, здихають! Територія твоя, бандит!
Я фігею. Ну, вроді все на місці.
Апаратів немає.
Апаратів немає, корови ревуть голодні є, а телята є, позабирали. Провірте телята. Боже, корівник реве.
Після блокування господарства, стрілянини та погроз, які вчинили військові проти селян, останні 3 тижні не можуть потрапити на роботу. Терпець селян увірвався, коли до приміщень, де знаходиться худоба, почали під'їжджати скотовози. Одну з таких машин працівникам вдалося заблокувати, а коли вони прорвалися до приміщень ферми, то їх охопив жах. Корови несамовито волали про допомогу, адже вони були голодні, недоєні, явними ознаками маститу. У приміщеннях були відсутні доїльні апарати. При цьому працівники поліції радять селянам не кричати, а чемно з рейдерами розмовляти.
Улибайся!
Значить, у нього ніяких немає повноважень. Це
Не кричіть! Убери цього бандита отсюда!
Всього 20 днів знадобилося ставленикам Фонду державного майна для того, щоб знищити молочне тваринництво господарства. За словами селян, рейдери запланували пустити корів під ніж.
Тобі не можна сюди.
А это все незаконно, они здесь стоят. Я им не разрешаю.
А на якому основании ти прийшов сюди?
Я назначенный на должность юриста.
Юрист, що керує, хто тебе назначав?
Як підтверджують селяни Рихальського, війна точиться через 800 гектарів необлікованого лісу, вартість якого оцінюють в 40 мільйонів доларів. Доходить до абсурду. Проти колишнього керівника, який захищає державне підприємство від дерибану, і який вивів господарство з кризи, і якого селяни називають народним директором, шиють замовні справи. Люди впевнені, що це наслідок діяльності корупціонерів. За даними Національного антикорупційного бюро України, один із фігурантів справи про корупцію в енергетиці, Рокет, був заступником голови Фонду державного майна та помічником колишнього депутата Верховної Ради Андрія Деркача, який зараз є сенатором Російської Федерації і перебуває у розшуку в одній зі справ Національного антикорупційного бюро. Попри підозри фігурантам справи та втечу Міндіча, у Фонді держмайна продовжують перебувати на відповідальних посадах їхні люди.
А колишній голова Фонду державного майна України Віталій Коваль втік за кордон услід за Міндичем. Тож селяни вкотре запитують владу і, зокрема, Житомирської обласної військової адміністрації. Кому вона служить, ця влада, бандитам-рейдерам чи державі та людям?
Зайди в корівник, подивись, що робиться. Це не за день зроблено. Це не за день зроблено. Корови здихають. Скотовоз ходить малий постоянно.
Я бачу, яка ваша задача. Я бачу. Нащо ця фура приїхала? Для чого?
Хазяїн знайшовся, територія.
Територія України, і кожна людина має ступати на свою землю, де вона хоче.